Всім добрий день, Бачу Все на связі. Сьогодні ми будемо настраювати ось такого монстрика. Це міні така PTZ камера. Я розкажу, як її сьогодні підключити до Wi-Fi, налаштувати собі на телефон. Для цього вам понадобиться сама камера. Для того, щоб її додати, ми спочатку її включаємо, потім скачуємо приложення на телефон, яке називається Tapo. Ну, логічно, правильно? Потім в цьому приложенні ми реєструємося, там по пошті чи по номеру телефону, як у вас вийде. Після реєстрації ви попадаєте в головне меню. Я вже просто зареєструвався. В цьому головному меню, потім ми беремо свій телефон, підключаємо до нашої Wi-Fi мережі. І обов'язково виключаємо мобільний інтернет. Якщо обов'язково, відключаємо 4G, щоб у нас не було інтернету, і оставляємо тільки Wi-Fi. Підключаємося до своєї Wi-Fi мережі. Далі ми отут в верхньому правому углу нажимаємо плюсик, і тут написано ось «Добавить устройство». Тут сразу в поиске просто пишемо C200. C200. Нам приложення підказує, що перевірте, що чи включена камера і чи моргає зеленим і красним кольором діодик. Дивимося на камеру. Так, в натурі моргає. Значить, нажимаємо далі. Він нам каже, що ось я знайшов Wi-Fi камери, можна підключитися до неї? Я говорю, да, можна, підключайся. І оце в цей момент він підключається до Wi-Fi камери. Зараз ми побачимо. Раз, пішло підключення. Подключено написало. Він підключився до Wi-Fi камери і підключився до цього. І тут він нам показує список Wi-Fi сетей, які він бачить. Ми в цьому списку вибираємо свою Wi-Fi сеть. Оце це наша Wi-Fi сеть. Вибрали нашу Wi-Fi сеть, і він просить від нашої Wi-Fi сеті ввести пароль. Ми вводимо пароль від нашої Wi-Fi сеті. Так, і нажимаємо далі. Він нас перепитує, точно все так? Ми кажемо, да, точно все так, ми уверені. І все, ждемо, поки індикатор на камері стане горіти чисто зеленим кольором. Це означає, що камера включена, підключена. О, загорілась зеленим, підлінкнула. Це означає, що вона включилась, підключилася до Wi-Fi сеті і що вона зараз хорошо працює. Все, ждемо, поки у нас закінчиться налаштування на нашому телефоні. Так, підключилася камера. Зараз нам приложення предлагає, ну, назвати якось цю камеру. Мені без різниці, хай так називається, як і називається. Далі приложення спрашує, де ця камера стоїть, мені по барабану, да, тут стоїть, да, мені. Ну, це типа, він предлагає ярличок вибрати для камери, щоб воно там красивенько. Мене все це устраює. Мені головне просто картинку побачити. Каже, все, готово, ваша камера підключена, можете нею пользуватися. Нажимаю «Хорошо». Він ще нам там розказує, що ви можете вставити ззаді флеш-карту, що є кнопочка ресета, ну, типа, повна інструкція йде, якщо не, вам, ну, ви це можете почитати.
Плюс указує, типа, ось от часовий коли обновляться, виберіть время, ну, типа, щоб, наприклад, не з днем, коли вона слідила, а ночі, коли всі сплять. Все, ось у нас появилася камера в приложении, ми просто клацаємо сюди. Сейчас я выключу сразу звук. Так, привіт, це я, оператор. Короче, камера у нас показує, работає.